Чи плануєте ви після закінчення педагогічного стати вчителями, піти працювати в школу?
Так, я планую стати в майбутньому вчителем англійської мови та літератури. Неважливо, в яких класах. Все одно ця професія дозволяє передати свої знання всього, чого ти навчився в університеті, педагогічної освіти і, зокрема, ну, англійської мови. Ближче спілкуватися до дітей, бути їм, можливо, навіть другою мамою, якщо це молодші класи, якщо старші, бути з ними друзями в хороших відносинах, не тільки навчати мови, але й мати тепле спілкування.
А вас не лякають низькі зарплати?
Ну, звичайно, це проблема, але в першу чергу потрібно мати задоволення від роботи, а не дивитися, яка зарплата, і тоді, ну, наприклад, якщо це висока зарплата, так, тоді я йду на цю роботу через те, що висока зарплата, але задоволення ти ніякого получати від цієї роботи не будеш. В першу чергу має бути задоволення.
А ти, Андрій, як ставишся до професії вчителя?
Ну, особисто мені хочеться бути теж педагогом, але я планую продовжити навчання в університеті. Це буде, напевно, аспірантура, і я хочу бути викладачем, працювати або викладачем будь-якої лексикологічної дисципліни, або це буде просто практика англійської мови з студентами. Тому що мені подобається це, і досить часто я себе уявляю на місці наших теперішніх викладачів. Як це гарно.
Добре, дякую.